До вашої уваги ударна техніка ногами. Перший удар – це прямий удар ногою в район паха противника. Вище бити немає необхідності. Удар точковий, точний, наноситься носком атакуючої ноги. З основної бойової стійки показую в повільному темпі. Ногою прямо. Бий! Хм. Ногою прямо. Бий! Хм. Показую по розділах. Роби раз. Нога виноситься вперед. І саме головне, виноситься вперед тазовий суглоб. По рахунку роби два. Наноситься удар. Тобто нога випрямляється і тут же згинається в це положення. І роби три. Нога ставиться на місце, приймається бойова стійка. Роби раз, два, три. Роби раз, два, три. Наступний удар ногою – це удар коліном. Удар коліном двох видів. Перший удар коліном з е, далекої дистанції, так званий пробивний удар коліном, самий потужний удар. Наноситься так, як і удар, прямий удар ногою, саме головне – це винос тазового суглобу вперед. Роби раз, роби два, роби раз, роби два. В цілому. Хм. І другий удар коліном, непомітний удар коліном, який застосовується тоді, коли е, ситуація не дозволяє набрати дистанцію безпеки і так далі. Ліфт, під'їзд будинку, тамбур електрички тощо. Для того, щоб нанести цей удар коліном, ми використовуємо зустрічні швидкості. Присідаючи на одній нозі, ми одночасно згинаємо другу ударну ногу і б'ємо в пах. В даному випадку я присідаю на лівій нозі, а б'ю правою. Получається удар досить швидкий і різкий, і непомітний для противника. Раз. І зупиняючи удар ногою з основної бойової стійки, коли противник на вас летить, ми зупиняємо його наступним ударом. Хм. Показую. Хм. Зовнішньою стороною ступні ми б'ємо в коліно, б'ємо е, в голень, ну краще в коліно. І зупиняємо противника. Показую по розділах. Роби раз. Нога підгинається, каблук до коліна правої ноги. Роби два, випрямляється і ступньою, зовнішньою стороною ступні наноситься удар. Ще раз показую в цілому. Хм.